За тисячу триста кілометрів від України в Удмуртії, в Іжевську, вибухнув завод, який виготовляє компоненти ядерної зброї, саме ракетні двигуни до комплексів міжконтинентальних ракет «Тополь-М». От вчора почали поширюватися надвечір кадри із Іжевська, де на горизонті видно величезну заграву, пожежу внаслідок потужного вибуху, який там відбувся. Ну і, безумовно, стривожені були мешканці Іжевська, прилеглих населених пунктів, оскільки знають, що стратегічне секретне підприємство розташоване саме у цьому місці, і там виробляють компоненти до балістичних ракет і до ядерної зброї. Детонація була надзвичайно потужною, як описують це місцеві мешканці. Після цього розпочалася пожежа, яка тривала доволі довго. Пропагандисти з російського ТАСС вже написали вчора, що вибух цей стався під час, так би мовити, планових випробувань ракетних двигунів. У Росії все відбувається планово, навіть ось такі техногенні катастрофи. Завод цей має назву Воткінський. Воткінський завод, розташований він за п'ятдесят кілометрів від самого Іжевська, і, відповідно, кадри, які ми щойно бачили, очевидно, з Іжевська і були зняті, тобто навіть за п'ятдесят кілометрів видно настільки потужну пожежу на горизонті. Ясно, що є там на цьому заводі і лінійка виробництва, яка стосується цивільної продукції, але в першу чергу якраз це військовий об'єкт, воєнний об'єкт, навіть який от підтримує своєю продукцією ведення російської агресії проти України. Ну і також там виготовляють і артилерійські ракети, і різноманітні боєприпаси, але, звичайно, найбільший інтерес викликає та частина виробництва, яка стосується безпосередньо компонентів ядерних озброєнь. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Воткінський завод опублікував дев'ятнадцять державних контрактів з виробництва компонентів саме ядерних озброєнь. І при цьому ж заводі діє також випробувальний полігон, де мали би нібито планово, якщо вірити ТАСС, хоча вірити ТАСС себе не поважати, що називається, мали би випробовувати планово ракетні двигуни. І, напевно, щось пішло не так, і тому відбувся цей потужний вибух. Ну, але, очевидно, йдеться не про один ракетний двигун, а про щось більше. Тим часом ми бачили, як панікують у російських телеграм-каналах. І от так виглядає, зокрема, комплекс «Тополь-М», балістичні ракети, якими Росія планувала вражати там далекі цілі за тисячі кілометрів від Росії. Ну, ймовірно, якщо та, така штука здетонує і почне палати, це може спричинити до подібної пожежі заграви, яку ми бачили на кадрах із Іжевська. Ну і бачимо, що в місцевих пабліках Іжевськ Зет та інших телеграм-каналах пишели, що знищено було саме Тополь-М. Такі чутки почали широко Поширюватися, власне, в місцевих телеграм-каналах і пабліках, і називають росіяни це переходом червоних ліній, ударом по їхніх ядерних силах. Тобто, умовно кажучи, вже підозрюють вони у тому, що сталося в районі Іжевська, українську диверсію чи загалом ворожу диверсію. Напевно, якісь підступні англосакси проникли на цей завод і знищили цей комплекс Тополя. Ну, зрештою, підтверджень того, що саме цей комплекс було знищено, чи ракету до нього, чи ракетні двигуни горіли. Такого підтвердження немає, поки що це все лише спекула... спекуляції, чутки, однак, ну, як то кажуть, і диму без вогню не буває, і вогню такого, який ми спостерігали біля Іжевська от на опублікованих кадрах місцевими мешканцями, теж без причини не буває. Тобто, очевидно, відбулася якась поломка, катастрофа, можливо, диверсія, це виключати не можна. Поки що українські спецслужби, ані ГУР Міністерства оборони, ані Ес Бе У не робили жодних заяв з приводу якраз цієї пожежі і вибуху біля Іжевська на Воткінському заводі. І будемо чекати сьогодні вже деталей. Так буває, що потім, постфактум, уже за якийсь час з'являються офіційні коментарі або ж неофіційні інсайдерські коментарі з джерел у спецслужбах, які так чи інакше можуть коментувати те, що відбулося у глибині Росії. Однак звертаємо увагу на те, що відстань від українських кордонів дуже солідна, понад тисячу триста кілометрів. Очевидно, такої кількості і дронів із подібними техніко-тактичними характеристиками обмаль. Хоча ми бачимо, що дрони окремі долітали і до Санкт-Петербурга, теж фактично йде мова про дрони із дальністю тисячі кілометрів або близько до того. Україна подібні винаходи вже має, подібні безпілотні системи камікадзе має. Можна також припустити, що і таким озброєнням працювали по Іжевському заводу або Воткінському заводу біля Іжевська. Однак повідомлень про якраз роботу Пе Пе О в цьому районі, про повітряні тривоги не надходило. Тому поки що залишається таємницею, загадкою, що там відбулося. Однак результат нас, звичайно, цілком задовільняє. Навіть ті візуальні підтвердження, які з'явилися із Іжевська, вони доволі таки цікаві і викликають у нас цілком позитивні емоції.